В кожного з нас є своя Римська імперія, тобто тема, в яку ми можемо занурюватися, і ніхто нас вже звідти не зможе витягнути в цю жалюгідну буденність. Ви ж пам'ятаєте цей мем про Римську імперію? Бо вони так швидко з'являються і згасають, що за ними вже не встигаєш. Ми пропонуємо, щоб на наступні 20 хвилин Римською імперією для вас стала саме римська міфологія, бо про неї будемо говорити. Багато чого скажемо про богів і про їхню схожість чи відмінність від інших міфологій. Приємного перегляду! Коли ми думаємо про міфологію давнього Риму, одразу спадає на думку її тісний зв'язок із грецькою міфологією. Часто навіть говорять, що римської міфології як такої немає. Це ніби ті самі історії, що й в грецькій, але з іншими іменами. Наприклад, Зевс у римлян став Юпітером, Юнона – Герою, Венера – Афродітою. Але насправді римляни мали не лише перекладених богів, а й власних унікальних божеств і традиції, що відображали їхню особливу культуру та світогляд. Тож міфи Риму – це не просто копія грецьких легенд, а своєрідна мозаїка, де поєдналися старе і нове, грецьке та римське, створюючи неповторний образ. Спорідненість між римською та грецькою міфологіями справді існує, але сказати, що у римлян не було власних міфів, це надто спрощено. Грецькі легенди почали проникати до Риму лише наприкінці IV – на початку V століття нашої ери. Раніше ж римляни мали своє унікальне розуміння богів і світу. Юпітер у римлян був богом неба, денного світла і грози, Сатурн – богом врожаю, Юнона – покровителькою шлюбу і материнства, Марс – богом війни, Мінерва – богинею ремесел і мистецтв, Венера – богинею садів і городів, Амур – богом кохання, Вулкан – богом вогню, а Діана – богинею рослинності. Стародавні римляни вірили, що навіть найдрібніші речі й повсякденні монети мають свого бога-покровителя. Не дивно, що в їхньому пантеоні було божество, яке відповідало за посів і проростання насіння, а також бог, що оберігав народження дитини, а вже зовсім інший бог відповідав за її перший крок. Ще один за першу прогулянку, і був навіть бог, який пильнував повернення додому. Більше того, двері в будинку мали своїх богів. Християнський письменник Августин Блаженний із гумором описував, що римляни призначали одразу трьох богів для охорони дверей: Форкула стеріг стулки, Кордея – петлі, а Лімектус – поріг. Мабуть, Форкулі не вистачало сил одночасно дивитися і за стулками, і за петлями.
Не обійшлося і без домовиків, так званих ларенсів. Але вони не просто казкові персонажі, як в наших народних легендах і казках, а справжні офіційні духи, які слідкували за порядком і добробутом у кожній оселі. Вони отримували подарунки, їх шанували і навіть влаштовували маленькі свята на їх честь. На відміну від більшості стародавніх народів, римляни вкрай рідко зображали своїх богів і не створювали міф про них, про їхнє народження і родинні зв'язки, взаємини одне з одним і з людьми, сварки і любовні пригоди. Римляни свідомо відмовлялися надавати своїм богам будь-яку зовнішність чи характер. Часто невизначеними залишалися навіть їхня стать та ім'я. У молитвах до божества зверталися так: Бог ти чи богиня, чоловік ти чи жінка, а якщо все ж таки називали Бога на ім'я, то додавали або яким іншим ім'ям ти бажаєш називатися. Римляни також вважали, що усі народи вірять в одних і тих самих богів, тільки називають їх по-різному і мають власні ритуали, тобто власні стосунки із ними. У Римі вірили, що якщо захопити статую якогось бога і перейняти ритуал поклоніння, то можна навіть заручитися його підтримкою. Тому красти чужих богів було абсолютно нормальним явищем. Хоча поверхнево римські боги з часом стали схожими на грецьких, вони, на відміну від останніх, відображають радше не персон, а інституцію Римської імперії. Іншими словами, римські боги не відсторонені від життя небожителі, а конкретні сили, що реально працюють в суспільстві. Раніше у римлян не було міфів, які б порочили честь і гідність богів, принижували їх до чисто людської дріб'язковості, заздрості тощо. Також міфи римлян на противагу абстрактним грецьким в своїй більшості були псевдоісторичними. Тобто це певні недостовірні версії реальної історії, спосіб героїзації чи возвеличення людей, держави чи навіть якихось подій. Утім, деякі вчені вважають, що таке безособне поклоніння богам культивували жерці, а в народі були поширені традиційні міфи, які не дійшли до нашого часу. Існує припущення, що колись у римлян був міф про створення світу дволиким богом Янусом. Наприклад, поет Овідій у своїй праці «Фасті» згадує, що Янус був присутній на початку часу і став першим богом, до якого зверталися римляни. Його ім'я означає двері або ворота. Як бог руху, Янус наглядає за переходами, спричиняє початок дій та головує над усіма початками. Янус часто символізував зміни та переходи, такі як перехід від минулого до майбутнього, від одного стану до іншого, від одного бачення до іншого, а також дорослішання. Він уособлював час, оскільки міг бачити минуле одним обличчям, а майбутнє іншим. Цікаво, перехід води, наприклад, з рідкого стану у газоподібний чи твердий також він символізував. Тоді дійсно на нашого та фізика.
Януса зображали з ключами та 365 пальцями за кількістю днів у році, та з двома обличчями. Малося на увазі, що одне обличчя звернене в минуле, інше – в майбутнє. З часом Янус втрачає значення бога Деміурга, тобто творця, віддаючи роль верховної сутності Юпітеру. Тоді, мабуть, і з'являється міф про Сатурна, бога хліборобства, рільництва та часу, та його дружину Опс, богиню засівів та родючості, які часто зображалися як символ ідеального примітивного періоду у світі, так званої «золотої доби». Згідно з цим міфом, Сатурн правив в епоху, коли люди жили у гармонії з природою і не знали зла чи бід. Однак після того, як Сатурн був скинутий своїм сином Юпітером, почалась менш ідеальна епоха, що символізувала падіння людства. Цей міф нагадує про те, що навіть найкращі часи можуть змінитися, а втрачена гармонія – це виклик, який людство має подолати. Уявіть собі золоту добу як ваш найкращий день без жодних проблем, а потім початок життя з усіма його труднощами. Саме так міф про Сатурна розповідає про вічну боротьбу між ідеалом і реальністю. Римляни вірили, що світ і природа наповнені божественними силами, які вони називали нуми. Це були духи, що управляли конкретними аспектами природи, життєвих циклів та соціальних норм. Нумени були менш антропоморфними, ніж грецькі боги, тобто не такими людоподібними, і їх роль полягала в підтримці порядку та гармонії у світі. Ці духи можна вважати частиною римського уявлення про те, як світ функціонує і утримується в балансі. Отже, ми вже знаємо про Бога-творця і навіть про різні його версії, а тепер розкажемо про одного із найдавніших римських богів – Термінуса, покровителя кордонів, меж і межових каменів, який уособлював порядок, пов'язаний із розподілом землі, і був важливим божеством для аграрного суспільства, яким були ранні римляни. Його культ підкреслював шанування кордонів і взаємоповагу між сусідами. Щось незвідане для наших сусідів, на жаль. У міфології та релігії Термінус був важливим не лише для приватних землевласників, але й для держави. Він уособлював незмінність кордонів Риму. За легендою, коли будували храм Юпітера на Капітолійському пагорбі, межовий камінь, присвячений Термінусу, не можна було перенести. Це тлумачили як знак того, що межі і могутність Риму залишатимуться непорушними. У пастухів був свій бог-покровитель Фавн, оскільки він допомагав оберігати стадо від вовків. До Фавна був близький Сільван, бог лісу і дикої природи. Його ім'я походить від слова «сильва» – ліс.
Сільван не мав офіційного культу, але був дуже популярний у народі, особливо серед селян і рабів. Йому дякували за зцілення від хвороби, за несподівану удачу, за звільнення від рабства. Сільвана зображали в селянському одязі у супроводі кози та собаки. Ще одним божеством простого народу, як Сільван, був бог водних джерел Фоне. Його служителі, за традицією, набиралися з рабів. Також була цікава богиня Помона, покровителька дозріваючих деревних плодів. Їй був присвячений священний гай. Богом усіляких змін, змін пір року, стадій дозрівання плодів, перепадів настроїв людини був Вертумн. Серед богів, що мають безпосередній стосунок до життя і діяльності людини, відомі брати Пілумн і Пікумн, покровителі шлюбу і народження. Крім того, вважалося, що Пілумн винайшов товкач для дроблення зерна, а Пікумн навчив людей удобрювати поля гноєм, інакше його ім'я Стеркулін, що означає «гнойовий». Фортуна також спочатку була покровителькою народження, пізніше її стали шанувати як богиню долі, щастя й удачі. Фортуну зображали такою, що стоїть на кулі або колесі, символ нестійкості щастя. Мабуть, саме тому існує такий бородатий жарт про те, що Фортуна обернулася не тим місцем. Особливим шануванням користувалися у римлян численні божества, охоронці домашнього вогнища, головною покровителькою яких була богиня Веста. У храмі Вести на жертовнику постійно горить вогонь, який гасили в перший день кожного року, і тут же запалювали знову шляхом тертя священного дерева. Незгасимий вогонь у храмі підтримували жриці Вести весталки. Їх обирали з молодих дівчат, і вони мали прослужити богині 30 років. Перше десятиліття вони навчалися служінню, друге – власне, служили, третє – навчали молодих весталок. Протягом цих 30 років весталки повинні були дотримуватися цнотливості, а тих, хто порушив заборону, замуровували живими в підземеллі. Поставте лайк під цим відео, якщо також вважаєте, що це справедливе покарання. Після закінчення служіння жриця Вести могла вийти заміж, проте вважалося, що дружина весталка накликає на дім нещастя. Можливо, це через те, що весталки жили дуже особливим, майже відокремленим життям, і людям здавалося дивним, що вони можуть бути звичайними жінками із сім'ями. Та й сама аура таємничості і суворих правил навколо них додавала загадковості, а отже і страху. Також покровителями домашнього вогнища були особливі божества лари. До ларів зверталися по допомогу під час найважливіших подій у сім'ї, перед одруженням, під час пологів, у разі смерті когось із домочадців. Лари стежили за дотриманням правильних взаємин у родині, захищали рабів від несправедливого гніву господарів. Крім ларів і пенатів, кожна людина мала свого власного духа-покровителя – чоловіки генія, жінки Юнону.
На відміну від богині Юнони, покровительки всіх жінок, дух Юнона покровительствувала лише одній. Генії та юнони померлих людей ставали манами, доброзичливими божествами, в яких шанували душі предків. Але якщо людина помирала насильницькою смертю або не отримувала належного поховання, то її дух-покровитель міг перетворитися на злого лемура, що став прообразом пізніших вампірів. Світогляд стародавніх римлян був тісно пов'язаний із переконанням, що саме боги дарували Риму владу над світом. Це вірування породило особливий культ Риму. Місто вважали святим і центром божественного задуму. Дослідники виділяють три основні групи сюжетів римської міфології. Перша група пов'язана з походженням Риму від троянців і легендарним героєм Енеєм, який став символом зв'язку з великим минулим. Друга розповідає про заснування самого міста і період його царів, коли закладалися основи римської ідентичності. Третя охоплює час становлення Римської республіки, де героїзм і самопожертва були не просто патріотизмом, а виконанням волі богів, які визначали Риму долю панувати. Усі ці легенди створювали образ Риму як міста, обраного для великої місії – правити світом з божественною підтримкою. Дякуємо за перегляд цього відео. Ми бачимо вашу підтримку попереднього відео на нашому каналі по іранській міфології. Це дуже приємно знати і розуміти, що наші старання було позитивно оцінено. У цьому відео ми детально розібрали головних римських богів, і воно було не зовсім традиційним. Тобто ми не розповідали міф про створення світу, а тільки коротко згадали про нього. Наступні випуски по римській міфології теж будуть не зовсім звичні, адже вона така трохи псевдоісторична. Щось типу «Гри престолів», коли тільки вмикаєш, то не розумієш, чи кіно на реальних подіях, чи то все-таки фентезі. Тому ставте лайки та підписуйтеся на канал, бо ми стараємося робити цікавий і нетривіальний контент, і ваша підтримка нас дуже мотивує.